Ми не можемо її до себе забрати, у нас діти. Павлику, ти що, готовий заради своєї матері потіснити у комфорті своїх дітей? Улесливо говорила Настя, погладжуючи чоловіка по плечу. Павло мовчав, не вистачало рішучості прийняти рішення. З однієї сторони він пообіцяв матері, що на зиму забере її до себе, щоб їй легше було, а з іншої ні його дружина, ні навіть діти не хочуть, щоб бабуся жила з ними. Від неї погано пахне, якось заявив Павлові його 12-річний син. А я не хочу віддавати бабусі свою кімнату, стала просити шестирічна дівчинка тата не вести літню бабусю до них. Павло дуже любив і свою дружину, і своїх дітей, дітей особливо, він заради них був готовий на все. Але і маму свою він любив. Вона ж його сама виростила, сама в люди вивела. На кількох роботах працювала, щоб дати синові найкраще. Зараз мама хворіє, роки беруть своє, і одну залишити її в селі на зиму небезпечно. Влітку хоч на вулицю можна вийти з сусідами поговорити, а взимку, коли сніг замете усі стежки, одна радість у старенької, її кіт Мурчик. Павло б, може, й не квапився, але останній візит до матері наштовхнув його на невеселі думки. Стареньку ноги стали боліти, далі своєї хвіртки й не виходить. А що буде, як дощі почнуться, сніги заметуть? Це ж треба і води до хати принести, і дров, і в магазин за хлібом піти. Не хвилюйся, синку, ми з Мурчиком якось перезимуємо, заспокоювала мама Павла. Та ні, мамо, ти полегенько збирайся, житимеш у нас взимку, а весну ми щось вирішимо, що далі робити, як бути, скомандував Павло. Рішення він приймав сам, не порадившись з дружиною, бо був упевнений, що вона не матиме нічого проти, адже їхня трикімнатна квартира, в якій вони зараз живуть, була в свій час куплена за його гроші. Та Настя виявилась проти. Вона не була готова прийняти в їх розмірене життя свекруху, з якою в неї ніколи не було гарних стосунків. Не те, щоб вони були поганими, швидше ніякими. Одна кімната наша, друга сина, третя доньки. Павле, ти подумав, де житиме твоя мама? Настя з усіх сил намагалась пояснити чоловікові, що це безглузда ідея. Я ж пообіцяв, я не можу її кинути. Це моя мама, виправдовувався Павло. Та зрештою здався і пообіцяв дружині, що не забиратиме літню маму до них. А вночі йому приснився сон, страшний, якому мами не стало. А покійний батько його картав, що він поганий син, не оберіг рідну неньку, яка у нього одна зосталася. Прокинувся Павло ні світ ні зоря, завів машину і кудись поїхав. Настя припустила, що це субота і чоловік на ринок поїхав за продуктами. Тому була вельми здивована, що чоловік повернувся під обід і не один, а з мамою, яка на руках тримала свого кота Мурчика. Літня жінка побачила відразу в очах невістки і внуків, які навіть не привіталися з бабусею. Мамо, поки що спатимеш на кухні, тут на балконі є невеликий, але зручний диванчик, а за кілька днів спробую ще щось придумати, сказав Павло і наказав дружині накривати обідній стіл. За обідом панувала повна тиша. Невістка зло сопіла, діти їли, не відриваючись від своїх телефонів. Поїду я від вас, синку, відвези мене назад додому, зайва я тут, заважати вам не хочу, стала просити мама його відвести її назад. Давай не будемо поспішати. Зачекаємо кілька днів, а далі будемо бачити, посміхнувся Павло. Всю ніч чоловік не спав, думав, як краще зробити, щоб нікого не образити в цій ситуації. І що ти тут придумаєш? Ще одну кімнату докупиш чи когось з нас виженеш? Підкидала дров у вогонь дружина. Кілька днів в хаті була повна мовчанка. Павло просто не уявляв, що йому робити. А якось він повернувся з роботи, а його маленька донечка каже: «Тату, а можна бабуся з Мурчиком житимуть в моїй кімнаті? У мене місця багато і ліжко дуже велике. Бабуся хороша, лагідна. Вона мені такі казки розповідає, яких я й ніколи не чула. А Мурчик тепленький, він як ляже біля мене, то мені аж гаряче і лоскоче мене своїми вусами», розсміялась дівчинка. А чого це бабуся має жити в твоїй кімнаті? Я їй свою віддам, а сам на її диванчику розміщуся, я вже дорослий, гордо озвався синочок Павла. Павло мовчав, бо ще не знав, якою буде реакція дружини. Та на диво Настя була налаштована позитивно, лише спитала у свекрухи, як їй буде краще. Бабусенько, ходи в мою кімнату, ти мені ще не всі казки розповіла, обійняла літню жінку маленька дівчинка. Ми з татом уже для Мурчика будиночок купили, він в моїй кімнаті, хитро посміхнулася дитина. Бабуся пішла облаштовуватися на новому місці, а Настя прийнялась за готування обіду. Дякую тобі, промовив Павло. За що? Перепитала Настя. За розуміння. Ти в мене найкраща. Не знаю, Павло, як це працює, але відколи твоя мама живе у нас, у нас аура іншою стала. Квартира наче якимось особливим теплом наповнилась. А діти які щасливі. Бідолашний Мурчик, Маринка його тепер ні за що в світі не залишить. Одним будиночком не обійдеться. Скоро вона тебе потягне в магазин за одягом для Мурчика. Вона вже ділилася зі мною своїми планами, розповідала Настя, а очі її світилися. Отаке воно, тихе, просте людське щастя, коли всі, кого ти любиш, є поряд, здорові і щасливі.